Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева і тиша вечорова.
Мова наша мова, літ минулих повість, вічна юна мудрість, сива наша совість.
Мова, наша мова, мрійнику жар-птиця, грішнику спокута, спраглому криниця. А для мене, мово, ти, мов синє море, у якому тоне і печаль, і горе.
Мова, наша мова, пісня стоголоса, нею мріють весни, нею плаче осінь.
Нею марять зими, нею кличе літо, в ній криваві рими й сльози заповіту.
Я без тебе, мова, без зерна полова, соняшники без сонця, без птахів діброва.
Як вогонь у серці я несу в майбутнє невгасиму мову, слово незабутнє.